Нова станція швидкої просто в приміщенні сільської ради. На Херсонщині селяни самотужки реформували місцевий фельдшерський центр. На волонтерські гроші придбали машину, на зібрані всім загалом гроші відремонтували приміщення у сільраді. Тепер мають власну станцію швидкої допомоги. Олена Ваніна продовжить.
До сьогодні в селі Милове працювала одна фельдшерка. Хворих приймала в старенькому ФАПі, робила щеплення і ходила на виклики навіть уночі.
Ну, я думаю, да, звісно, мені буде легше, я не буду вже так, так нагружена.
Селяни послугами швидкої допомоги вже забули, коли користувалися. Населений пункт за тридцять п'ять кілометрів від райцентру, але по хронічно розбитих дорогах машина їхала до людей півтори години.
Машину нанімали, платили гроші і везли дітей чи людей.
Бо швидка поки доїде, так умреш.
Тепер у новоствореній бригаді швидкої допомоги своя іномарка. Машина дев'яносто восьмого року випуску дуже добре збереглася, кажуть водії.
Стараємося берегти машину і жизнь спасти, і машину сохранити. Тобто, якщо ми її уб'ємо, то ми не доїдемо.
Авто купив і переправив в Україну за чотири тисячі євро херсонець, що працює у Німеччині. Гроші збирали херсонські підприємці, які до цього таким чином придбали чотири машини для АТО.
У нас деякий час стояла. І потім, коли ми почули, що для відкриття ФАПу потрібно цей автомобіль, ми передали його для того, щоб він робив, спасав життя.
Під базування станції швидкої допомоги віддали частину приміщення сільради.
Маємо тапчан, носилки. Вся апаратура, і включає самі препарати, знаходиться у машині швидкої допомоги.
Усі медики місцеві, обслуговуватимуть п'ять навколишніх сіл. Виклики приймають із диспетчерського центру в Херсоні.
Все про наш борт написано, е, тип, е, стан вільно. Це, е, то есть ми зараз знаходимося на підстанції. Коли ми виїжджаємо на виклик, у нас е, або технічна пауза е, може бути, або обслуговування виклику.
Платити медикам будуть із сільського бюджету. Обслуговування машини, пальне та медикаменти бере на себе обласне управління охорони здоров'я. Таким чином, у складчину на Херсонщині за рік відкрили вже п'ять станцій у віддалених селах. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Т С Н один плюс один.